Не публікувати зайвого, аби не нашкодити. Саме до цього закликають рідних та близьких зниклих безвісти в обласному ТЦК та СП. Зокрема, це стосується публікацій в соцмережах із закликом розшукати того чи іншого військовослужбовця. Цю інформацію можуть використати як шахраї з метою наживи, так і рашисти для відслідковування ЗСУ. У ТЦК також нагадують, що відсутність зв'язку з близькою людиною кілька днів може бути через банальну відсутність електрики для зарядки гаджету або ж боєць перебуває на завданні. Якщо військовий вже ж все ж зник безвісти чи його взяли у полон, то родичам про це повідомлять співробітники ТЦК.
Родичі припишуть нам заяву для подальшого направлення до військової частини для отримання грошового забезпечення. Також пишемо запит до військової частини, до командира військової частини про події, що привели до зникнення військовослужбовця. Також ми направляємо родичів до органів поліції. Направляється особа до органів поліції, де пишеться заява для пошуку особи та складання ДНК матеріалів для подальшої ДНК-експертизи.
Після з'ясування усіх обставин військовому надається статус зниклого безвісти за особливих обставин. Цей статус може бути змінений з кількох причин. Якщо окупанти нададуть інформацію, що людина перебуває у полоні, або ж ДНК зниклого безвісти знайдуть у зоні проведення бойових дій. Тоді статус зміниться на загиблого. Крім цього, родичі мають право через суд довести факт загибелі військовослужбовця.
До цього складається такий пакет. Треба підтвердити родинні зв'язки, якщо це дружина, то це свідоцтво про одруження. Також прикладується, якщо є свідки двох співслужбовців, які підтверджують факти, що військовослужбовець загинув, також акт службового розслідування, яка надає військова частина. І тільки за рішенням суду зміняється статус.